двадцять третього червня у міському палаці культури кременчужани заряджалися позитивом, який дарували їм відомі коміки під час свого великого стендап-концерту. Вечір розпочався з виступу Богдана Богаченка, який своїми жартами одразу ж підкорив серця глядачів. Наступним на сцену вийшов Богдан Боярин, який привніс у шоу свою унікальну манеру виступу. Його гострий гумор і несподівані повороти в сюжетах викликали щирі сміх і оплески.
Це мені просто задоволення приносить смішити людей. От і я це робив, коли це не приносило взагалі кошти ніякі, коли це було просто хобі. І зараз так вийшло, що мені трошки повезло, і це почало приносити якийсь дохід. Ну, на це розрахунку не було. Коли ти чуєш сміх людей, це потрясающе. Я думаю, що якщо ви раз попробуєте вийти на сцену і посмішити зал тридцять людей, ви без цього відчуття не будете далі уявляти, як вам жити.
Завершила вечір Алла Волкова, яка зовсім нещодавно приїздила до Кременчука зі своїм сольним концертом. Кременчужани були раді знов зустріти комікесу у нашому місті та насолодитися її жартами.
Здебільшого атмосфера на концертах дуже приємна. Мабуть, це пов'язано з тим, що життя в містах трішки сповільнило свій темп, не так багато всього відбувається, тому люди на концертах стараються викластись на повну. Це важливо, якщо, якщо ви наш майбутній глядач або в цілому ви плануєте кудись піти, пам'ятайте, що це ваше дозвілля і це в першу чергу ваш інтерес провести час цікаво, весело, приємно. Тому якщо ви вже сюди прийшли, розслабтесь, видихніть, кайфаніть, наберіться нових сил, задонатьте на З С У.
Талановиті коміки також не забувають і про допомогу нашим захисникам, без мужньої боротьби яких ми не мали б можливості робити те, що робимо сьогодні.
Ми робимо благодійний аукціон в кінці кожної події великого стендапу, на якому розігруються якісь лоти, які передають нам військові, знайомі з наших там різних підрозділів, або якийсь мерч клуба наш, який ми теж розігруємо там з автографами і все це. Просто збирається якась сума, акумулюється і передається.
Цей вечір залишив у серцях кременчужан теплі спогади, тож дякуємо комікам за незабутні емоції, які відчули містяни під час концерту, та чекаємо їх у Кременчуці знову. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.